Слава Богу, дорогі друзі. Ви знаєте, добре ми зробили, що прийшли в Дім Божий. Сьогодні мали, я з братом мали одну таку зустріч з одним чоловіком, і він приїхав такий в грязній одежі, можна сказати, що прямо з роботи, і кажемо: ви що, в неділю теж працюєте? Він каже, ну да, ну Діма каже, ну то ж неділя, день для Бога, треба в церкву йти. Він каже, ну так зранку помолився і далі працювати. І я так собі подумав, нещасний чоловік, робить сім днів в неділю, двадцять чотири, можливо, часа в сутки, і не бачить, можна сказати, немає ні смислу в житті, нічого. Диявол його так, можна сказати, замучив, він неділя, день для Бога, він в грязній, замазаній одежі. І каже, для чого ти робиш, ти ж всіх грошей не заробиш, просвяти, а якщо ж ти навіть не йдеш в церкву, то проведи час із сім'єю, і з дітьми, можливо, і з внуками, проведи час в цей недільний день, щоб просто відпочити, якщо ти навіть не ходиш в церкву, а він просто працює. А ми зробили, дорогі друзі, дорогі друзі, добру справу. Ми, ми оставили всі свої заботи, прийшли в Дім Божий для того, щоб навчатися від Слова Божого, за що йому слава. Я нагадаю для нашого збудування одне місце і Слова Божого. Це дуже знайоме нам місце, яке записане в Дії святих апостолів, дванадцятий розділ із сьомого вірша. дванадцятий розділ із сьомого вірша Дії святих апостолів. «І ось ангел Господній з'явився, і у в'язниці засяяло сяйво, світло. І, доторкнувшись до боку Петрового, він збудив його, кажучи: «Мерщій вставай!» І ланцюги йому з рук поспадали. А ангел до нього промовив: «Підпережися і взуй сандалі свої». І він так учинив, і каже йому: «Зодягнися в плаща свого, та й за мною іди». І, вийшовши, він ішов услід за ним і не знав, чи то правда, що, що робилось від ангела, бо думав, що видіння він бачить. Як сторожу минули вони першу й другу, то прийшли до залізної брами, що до, мі... що до міста веде, і, і вона відчинилась сама їм. І, вийшовши, пройшли одну вулицю, і відпустив ангел зараз від... і відступив ангел зараз від нього. І сказав, сказав же Петро, опритомівши: «Тепер знаю правдиво, що Господь послав свого ангела і видер мене із рук Іродових та від усього чекання народу юдейського». Ось такі слова я зачитав. І хотів би сьогодні пороздумувати про таку тему або ж про таке слово, що Єдність. В цій історії, коли Петро він був у в'язниці, то сказано, що церква, вона, вона в єдності була в молитві, вона в єдності молилась за Петра, тому що Петро, їхній, можливо, член церкви або ж знайомий, він сидить у, у темниці. Можливо, їм сьогодні все добре, церква все хорошо себе почуває, все добре в їх, але в їх одна, один член церкви, в їхній, він у в'язниці. І сказано, що вони прилежно молилися за Петра, тому що він зараз у в'язниці, завтра його вже будуть, можна сказати, убивати, йому завтра закінчиться життя, і сьогодні церква, вона стоїть в проломі. І я хотів би, дорогі друзі, сьогодні пороздумати, як я вже казав про це слово, наскільки нам сьогодні потрібно бути єдиними. Коли, коли молоді люди, вони женяться, об'єднують свої долі, вони стають єдиними. Е, така, вони стають одним тілом, вони стають єдиними і у фізичній, у, у фізичному плані, і в духовному. Їхні одні думки, все стає єдине, тому що їх Бог об'єднує. І також е, одне місце таке, або ж е, Ісус колись сказав, що це записано перше Коринтян дванадцять двадцять сім, «І ви тіло Христове, а зосібна ви члени». Ісус Христос нас е, на, називає, що ми тіло Христове. Ми сьогодні в церкві, ми церква Ісуса Христа, ми тіло Його. І так, як ми знаємо, що тіло, воно не може бути по частях, воно єдине. І нам також, дорогі друзі, потрібно бути сьогодні єдиними, не тільки коли в нас якась, можливо, радість, коли в нас якась е, спільна радість в церкві, і ми всі радіємо, всі разом е, святкуємо, або ж ми, наші серця переповнені радістю, тому що все добре. Але тоді, коли приходить в церкву або ж в життя одного із нас якесь горе, якась трудність, якісь випробування, і тоді нам потрібно бути єдиними, ставати в пролом, так як за Петра церква, вона стала в пролом, вона, вона, вона возносила свої молитви до Господа, тому що Петро, він у в'язниці, тому що у Петра не все добре, у Петра, можливо, болить серце, або, можливо, він переживає, тому що завтра його життя настане кінець. І зачитаю ще одне місце, яке записане Дії святих апостолів, верніше Римлянам п'ятнадцятий розділ, з п'ятого по шостий вірш. Ісус каже, апостол Павло каже: Із п'ятого вірша. «А Бог терпеливості й потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за Христом Ісусом, щоб ви однодушно одними устами славили Бога й Отця Господа нашого Ісуса Христа». Господь, Він хоче, щоб ми, дорогі друзі, також однодушно або ж в єдності славили Господа, так як ми сьогодні зібралися в Дім Божий, щоб в єдиності прославляти святе ім'я Боже, щоб навчатися від Слова Божого. Також і Бог хоче, щоб ми не тільки, можливо, просили в Його щось про якісь спільні потреби, але щоб ми прославляли ім'я Божого, щоб ми, щоб наші серця вони були наповнені подякою за всі добродійства, так як Славік говорив перед, перед початком, першим проповідником казав, що і не за тільки за якісь великі, можливо, чудеса, або ж за те, що Бог десь вийшов явно нам назустріч, але якщо взяти, якщо кожному із нас переглянути наше життя кожен день, можливо, в нас якісь такі, можна сказати, невеличкі чудеса, або ж невеличкі якісь такі е, справи, де Бог, він дійсно устрояє наше життя. І казалось би, якби, е, казалося б подумати на перший погляд, що воно якось все так, якби мало бути, але якщо подумати, що це дійсно Бог, він так зробив, Бог устроїв, і нам потрібно, дорогі друзі, бути вдячними нашому Господу за це. Нехай нам усім Господь допоможе в нашому подальшому житті, щоб ми дійсно були єдиними, в наш, щоб ми, ця наша молоденька церква, маленька, де нас ще, можна сказати, дуже мало людей, але щоб ми були єдиними, як можна сказати, із нашого фізичного життя. Якщо, якщо зжати кулак, він, він єдиний, і нього не так-то просто, не так-то просто, якщо хтось чужий візьме, як сказати, розімнути. Ну, це, якщо ти нього згинаєш, то все, це, це, це сильно. І так, також нам потрібно бути церква, хоча вона й маленька, але якщо ми будемо єдиними, якщо ми будемо в єдиності йти за Господом, йти виконувати Божу волю, Божі постанови, це буде сильна церква, це буде церква, через яку Господь діє, в якій, в якій Господь Він робить свої, робить свою справу, де Дух Святий Він робить свою роботу. Нехай нам, дорогі друзі, Бог всьому допоможе, а йому слава повіки. Амінь за ці слова.